Вітаю, господарі! Буду доорювати сьогодні цю діляночку і на цьому з оранкою і взагалі з городами буду закінчувати. Завжди стоїть питання у всіх, як гарно зорати, як воно вплине на врожай і таке інше. <laughs> Я притримуюся такої думки, що його взагалі треба зорати. Так? І зорати як можна швидше, тому що якщо взяти мотоблок, який у мене є, да, мотоблок гарний і тому подібне. Якщо взяти з водяним охолодженням, така ж сама ситуація, гарний мотоблок працює і таке інше.
Але мотоблок — це тяглова сила в нашому випадку. І для того, щоб е, якісно зорано було поле, треба якісний плужок. Але крім плужка, ще треба багато чого врахувати для того, щоб було все ідеальне. Ну, в моєму випадку, е, не знаю, навряд чи він два корпуса потягне. Я маю на увазі ширину колес сімдесят сантиметрів для того, щоб ідеально зробити, тобто, щоб всім подобалося і таке інше. До речі, діляночка, яку оцю ви бачите, це я так виїхав вечором спробувати по сухому, чи буде орати, чи ні. Грудки розсипаються, але тільки якщо прикласти силу. Можливо, до весни вони і розсипляться, але не раніше. Тобто ось грудочка лежить. Бачите, вона розсипається, так же само ж і ця. Але ж було зорано по сухому, пробу я зробив, все воно, воно вийшло як. Вийшов, <laughs> виїхав попробувати раз-два, а вийшло так, що я його зорав практично, та практично в третю частину городу, більше, ніж третю. Ось. Е, далі. Е, стосовно оранки, яка вона мусить бути і взагалі, чи має вона сенс. Багато хто оре весною, висаджують і мають врожай. Багато хто оре на зиму, садять і врожаю ні. Тобто оранка — це все добре, але кіль... але кількість опадів, яке випадає під час літнього періоду, воно впливає набагато більше, ніж оранка, яку я зараз виконую. В мене є два городи, ну, дали мені покористуватися деякий час, там видно буде, які я обробляю. Один город має органіки, ну мав органіки, зараз воно, в принципі, трішечки вирівнялось, практично один до одного. Має органіки дуже багато, мав, да? І на сьогоднішній день трішечки більше. Другий город органіки не бачив давно. Але по кількості добрив один і другий город вони практично ідентичні. Плюс сівозміни, які я роблю, хто слідкує за каналом, знаєте, що я обов'язково міняю культури. Ну, у мене господарство таке, що потребуються і зернові, потребуються коренеплоди, ну, трава і таке інше. Тобто я раз по раз замінюю культури, і при цьому є органіка в землі, кореневище, яке пожнивні рештки після зернових залишаються, це є гарна органіка, плюс ще сівозміна, кількість бур'янів і таке інше. Тобто, ну, я маю можливість таку. Люди, звичайно, цього не мають, вони вирощують на одних і тих самих площах, ну, більш-менш одні й ті самі культури. Так? А тепер стосовно ж тієї ж оранки, про яку я взявся з вами поговорити. Ораю я наскільки може взяти мотоблок. Так? Переналаштовувати сам мотоблок, колеса міняти на колію шістдесят, ну, я не бачу сенсу, хоча, можливо, я не пробував, а так я дивлюсь. Ну, я коли ставляв крила на мотоблок, дивіться, ось отам, отам я мав на увазі, що може стати на шістдесят колія. Ну, я її не ставляв, не знаю. Можливо, одне колесо б і знять би треба було подивилось, подивитися, так я б тоді б заробив взагалі ідеально. Так? Ну, вже хай є, як є, нічого не зробиш. Одні орають, другі взагалі ноутілом займаються, ніхто його не орає. Другі чизеля ставляють, рихлять як можна глибше ґрунт. Тобто все воно має сенс, але знову ж таки повернусь. Кількість вологи, яка буде під час вегетаційного періоду, вона має під собою, мабуть, дев'яносто відсотків всього, що відбувається на нашому з вами городі. Так? Тобто все добре можна внести, але не буде вологи, врожаю не буде. Далі так же само ж міжрядна, міжрядний обробіток, який ми виконуємо, так же само воно впливає. Якщо ми постійно обробляємо землю, тобто ми розпушимо міжряддя і по рядку, у нас виходить так, що волога ця зимова, яка в моєму випадку це сімнадцять, ну, оптимальний варіант, це сімнадцять, те, що я орю, сантиметрів, так, воно перекриває е, і мотоблок як тяглову силу, і плуг, який у мене є, і все решта. Так, е, і ще раз повторюсь, якщо колеса поставити на шістдесят, можна плуг загнати набагато глибше, і оранка буде взагалі ідеальна. Чи треба мені, я б не сказав, чому, тому що мені треба швиденько зробити роботу, розпушити шар, а це в даному випадку сімнадцять сантиметрів. До речі, ширина корпуса, що в мене оре, десь в районі двадцяти сантиметрів, двадцяти семи сантиметрів, тобто скибу, яку кидає мотоблок, чого я кажу, що глибше я не візьму, бо мотоблок не потягне. Чіпляти вагу на мотоблок, тобто знущатися з трансмісією і таке інше, знову ж таки, я наважитися не можу, тому що ну, дорогі запчастини на даний мотоблок. Ну і купити це теж таке, не, не, не так, не сяк. Ось, відповідно, я вибрав для себе оптимальний варіант, який дає мені можливість на зиму зорати, зорати швидко, і це ж не, не закінчується. Оранка не зак-, обробіток ґрунту не закінчується оранкою. Якщо ви його зорали на зиму, то вам треба в короткий термін весною, як тільки в даному випадку мотоблок може виїхати на город, це все треба вирівняти. Тоді волога у вас залишиться. А оранка зимова якраз і зроблена для того, щоб розпушити ґрунт, дати туди кисень, і саме головне, що в розпушений ґрунт нижче проходить волога. Під час вегетаційного росту, тобто це тоді, коли у нас весна, весна-літо, так, в основному до осені туди йде, де у нас рослинки ростуть, тоді волога підтягується з нижніх шарів до гори і рослина росте. Коренеплоди, якщо все нормально, вони дають корінець туди глибоченько в землю, звідтіля тягнуть вологу і вирощ-, і нарощують масу. Знову ж таки, якщо не таке засушливе літо, як в цьому році, що воно просто спалило все зверху. Ось, тобто говорити про те, що... А, і ще я хотів затронути, оцей плужок, який у мене бере, е, наскільки, якщо взяти ширина в нього двадцять, якщо я не помиляюсь, начебто двадцять, захвата корпуса одного, він у мене бере тридцять, так, ну двадцять сім тридцять. Тобто виходить так, що в мене залишається сім сантиметрів, скажімо, сім-десять, сім, сантим-, сім-десять сантиметрів залишається не з-, не перевернутого, не зрушеного. Але перший раз, коли, чого я так все залишив на цьому місці, нічого не переробляю, коли я почав працювати даним плужком, я знаю, яка повинна підошва бути, вона повинна бути мати ідеальний горизонт. Це такі вимоги до, до оранки, так? Крім того, що горизонт, плужний горизонт, коли плуг зрізає ґрунт, він повинен бути однаковий повністю по всьому. Тобто даний плужок не дорізає сім сантиметрів, але він оці сім сантиметрів відсовує в бік і виходить так, що в мене повністю вся, весь ґрунт, який після плужка йде, він розрушений.
Він розпушений, так? І на цьому я себе заспокоїв, і таким чином я обробляю ґрунт на зиму. Оранка на зиму обов'язкова. Чому? Тому що оце все, що залишається, воно повинно, ну, пожнивні рештки, які залишаються, вони всі повинні попати, попасти в ґрунт і таким чином перегнивсти за зимовий період. На, на сьогодні в нас зими, можна сказати, теплі, тобто наглибоко не промерзає у нас земля, ґрунт, так? Тобто все воно перегниває. На весну те, що було, навіть в цьому році в мене на всіх городах була внесена органіка, і я це стільки ораю, я ніде її не зустрів, хоча у нас е, літо було сухе, тобто виходить, що у ґрунті проходили процеси ті, які повинні бути, а сонце спалило зверху все, що було. Тобто бадилля попалило. Бо були роки, коли я виорював при нормальному літі, так, я виорював органіку, перегній із ґрунту. В цьому році я її ніде не знайшов. Оцей город повністю, і той город був закиданий, ніде органіки я не знайшов. Тобто можна сказати, що все ж таки процеси проходили нормальні, але все ж таки температурка висока, яка була, вона спалила повністю все над ґрунтом. Так ось отак. Ну, а вам пропоную, я тут трішечки пораю, деякі моменти покажу, як воно орає. Ну, рілля на сьогоднішній день, я вам скажу, вчора ще не так було. Вчора залипав плужок, сьогодні він вже не залипає. Тобто оцей участочок мусить бути ідеально зораний на зиму. Так? Ну і все. Що, рушаємо. Вам приємного перегляду, а я дороблю роботу, яку розпочав. Почало залипати.
Хто бачив попередній випуск, у мене ріс ряд капусти. Оце із-за капусти, щоб вкластися <laughs> у можливість зарати, у мене з'явилася посеред городу яма. Коли оборотний плужок То таких ям чи бугрів на городі не повинно бути, але тут у нас стежка, це раз. По-друге, що забороную, зафрезерую. Ручна робота лопатою виключається, але я думаю, що стежка якраз буде в ямі і нормально воно все буде. Ось. Ну і останні рази, як ви бачили, я його пхнув. Чому? Тому що тут я гарцював мотоблоком разом із причіпчиком. Небагато, але причіпчик, я маю на увазі, їздив. Але все ж таки був. І, і сьогодні я теж буду повертатися сюди причепом, заберу ті всі свої дрова. На зиму залишати я нічого не буду. Зимку. Зиму будемо чимось займатися другим. Ось так. Тобто виїжджатиму я на цю, на цей. Можна б їхати навколо, але яка різниця? Все рівно треба буде стежку до морозів накатати, щоб можна було прийти вигулятися по городу ввечері. Ось. Ну і зараз пропоную вам все ж таки цей кінцевий результат побачити, як тяжко мотоблоку. Чому? Тому що він бере більше, ніж треба. Земля збита, іде він уже не по ґрунту, тобто йому там уже немає, колеса будуть йти або в ріллі одне і друге, і ширина буде збільшуватись, тобто йому буде дуже тяжко, але не зоравши, залишивши оцей шматочок на зиму, тобто є ймовірність, навіть якщо тут буде стежка, є ймовірність того, що тут буде бур'ян більше, чим того ми можемо собі дозволити. Так? Ось. Ну і все. Доорюю я вам кажу на все добре. Дякую, що були в осінній період разом зі мною з мотоблоком. <laughs> Ваша присутність мені допомагає. Як ви всі знаєте, робота на землі — це важка робота, яка б там би не була. Навіть якщо трактором їздить на сидінні, все рівно вона тяжка. Вся робота однаково важка, тобто треба прикласти зусилля для того, щоб зробити. Але вважається, що земляні роботи самі-самі такі важкі.
І може на них робити некваліфікований робітник. Ну, якось так воно склалося, хоча куди не ткнись, немає розуміння в тому, що ти робиш, немає і ладу. Ось. Все. Дякую, на все добре, бувайте здорові. Ще пару хвилин подивитися, як я доорюю. Все буде. Як ви бачите, практично ярка й немає. Останній раз, коли плуг проходить, не варто його заглубляти, за умови, звичайно, якщо тут буде стежка. Так, ну а далі вже обробіток ґрунту буде весняний.